Так, отець Василь, допоможіть зрозуміти сенс життя. Я ще у свої 31 не зрозумів. Дякую. Так і хочеться сказати. Як ти вже в 31 років не зрозумів сенс життя, то тобі прийдеться ще 30 років прожити для того, щоб зрозуміти, чого ти до школи ходив. Чого людина ходить до школи? Задумувалися? Навчитися рахувати, писати. Це можна навчитися і вдома, не треба до школи ходити. Для чого людина живе? Дехто живе, щоб здобути їжу, наїстися, щоб жити, виспатися, щоб не вмерти, встати, щоб поїсти. І так життя проходить, поїв, поїв, умер, все і нема. Людина покликана до життя, бо ми живемо у спільноті, в суспільстві. І кожен із нас має можливість себе реалізувати, наскільки я є корисний для суспільства. Залишити після себе світлий, добрий слід. Щоб твоє життя мало значення в суспільстві. Щоб ти не тільки для себе наївся, поспав і ще кудись там сходив, та? Але щоб ти щось мав для іншого. Бо тому що якщо тебе народили, як мінімум, знаєш, скільки мама твій раз попу помила, та? Скільки підгузників поміняла? Скільки раз вона тебе годувала і нервувалася, що ти не хотів їсти. Або дуже хотів їсти, а не було що дати. Всяке буває. То ця жертва заради тебе, щоб тебе поставити на ноги, хіба можна на неї плюнути? Я думаю, що треба хоча б віддати, хоча б за кимось походити. Як не маєш своїх дітей, маєш ближнього, маєш друзів, є навколо тебе старші люди, послужися комусь. Як мінімум віддати борг за те, що ти живеш. Але не вийти в нулі, але вийти хоча б в маленький плюсик, один плюс, один бал плюс. А є такі, що люди прожили і навіть не віддали заради того, що вони живі. Ні мамі не уділив уваги, ні татові, ні вчителеві не подякував за те, що дав йому щось ту голову запхав. Ні тим, що тебе навчили якогось ремесла і так далі, не подякував. От якщо над цим подумати трохи, я думаю, що дуже скоро ти зрозумієш, що який твій сенс життя.